Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Люба і ви на каналі ЛЮБАВА. Дивіться, який гарний візеруночок ми сьогодні з вами зв'яжемо. Дуже гарна, дуже така гілочка з листочками. Ось поближче дивіться. Красота! Такі вертикальні гілочки, вертикальні дорожки. І між ними йде ще ось така, бачите, доріжечка. Ось. Оце все ми сьогодні з вами зв'яжемо, я вам розкажу і покажу. Давайте приступати. Всім здоров'я, мира і любві! Для того, щоб зв'язати ось такий гарний візеруночок, я для зразка набрала 17 петель. Дві петлі у мене крайові, по одній петлі це виворотні, по дві лицьових для ось такої дорожки і 9 петель, щоб вив'язати оцю гарну гілочку. І оце на 9 петлях ми будемо вив'язувати красоту. Приступаємо. Перший рядок, крайова, одна виворітна, дві лицьових. Дві лицьових ми повинні переплести, щоб у нас вийшов ось такий візеруночок. Дивіться, як я це роблю. Першу, верні, другу петелечку я пров'язую лицьовою. Тоді беру, пров'язую першу петелечку лицьовою і скидую. Далі я вив'язую дві виворотні і дивлюся, ось у мене йде центральна доріжка. В першу нижню ось петелечку опускаю спицю, витягую петелечку, це одна. Тоді роблю накид 2, ще роблю петелечку 3, накид 4 і ще петелечка 5. Далі у нас будуть дві виворотні. Дві виворотні я пров'язую разом. Одна лицьова. Далі йде 4 виворотніх.
Далі дві лицьових, я знову другу пров'язую, не знімаючи, і першу пров'язую, не знімаючи, тоді знімаю петелечку. І одна виворітна. Ось так. Далі в нас буде другий виворотній ряд. Я його пров'язую всі петельки по візерунку. Лицьова, виворотна. Як дивляться петелечки. Лицьова, лицьова, виворітна, тоді лицьова. А тоді у нас ідуть 5 петель, які ми зробили, витягнули з накидами. Ми їх пров'язуємо виворітними петлями. 5 буде виворітних петель. Ось так. І далі вже по візерунку до кінця рядка. Ось так. Третій рядок. Крайову знімаємо, одна виворітна, знову робимо другу пров'язуємо, не знімаючи, і першу пров'язуючи, не знімаючи. Оці такі переплети ми будемо робити в кожному лицьовому рядку. Далі у нас дві виворотні, далі 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Одна виворітна, одна лицьова, середня, 4 виворотні, 2 перехрещуємо, другу пров'язуємо петелечку, першу знімаємо. Одна виворітна. Це був третій рядочок. Четвертий пров'язуємо по візерунку, зустрічаємося в п'ятому. П'ятий рядок. Одна крайова, одна виворітна. Міняємо, да, перехрещуємо петелечки, перша, друга пров'язуємо лицьову і знімаємо. Далі в наступних рядках я вже не буду вам казати про оці. Ви вже зрозуміли, як в'язати. Я більше буду зупинятися на оцій стороні середньої дорожки. Далі дивимось, у нас дві виворотні, дві виворотні. Далі одна лицьова. Тепер дивимося, оці три петелечки треба нам пров'язати разом, щоб середня була поверх.
Я роблю це ось так. Так, зараз я ось накину, бачите, тут трішечки в мене авральчик случився. Зараз я все поправлю. Ось так, щоб петелечка не торчала. Так, значить, дивимося. Знімаю дві первих і отак от перевертаю, щоб середня була поверх. Далі я пров'язую всі три разом. Є, ось бачите? Далі одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова центральна. Це центральна, я кажу, бо вона іде ось так по всій нашій оцій гарній гілочці. Далі 4 виворотні. І також поміняли, скинули. Далі шостий ряд виворотній пров'язуємо йому по візерунку, зустрічаємося в сьомому рядку. Сьомий рядок, тут треба бути уважними. Так, пров'язую, як я вам казала, не акцентує. Так, далі дивимося. Пров'язуємо одну виворітну. Тепер нам треба взяти ось таку спицю, да, для переміщення петель, або хто може без неї. Значить, нам треба одну виворітну зняти і зоставити за роботою. Тепер у нас три лицьових. Знову нам треба пров'язати три разом, щоб була центральна поверх. Я міняю петелечки і пров'язую три разом. Ось так. Тепер нам треба оцю перемістити і пров'язати. Ось так. Перемістила. Одна виворітна виходить вона, ще одна виворітна і центральна, лицьова. Ось так, дивіться. І у нас уже вийшов який гарний листочок. Далі у нас 4 виворотні, бокова доріжечка. Так, це був сьомий ряд. Восьмий ряд пров'язуєте виворотні по візерунку, зустрічаємося в дев'ятому рядку. В восьмому рядку виворітному пров'язуємо всі петлі лицьовими і там, де ми робили листочок, щоб уже в дев'ятому ряду отут була у нас виворотня петля. Так, дев'ятий рядок.
Пров'язуємо 4 виворотні, одна лицьова, 2 разом виворотні петлею. І тепер нам треба робити такий же листочок, тільки зліва. Тепер дивимося. Ось так зараз покажу. Значить, у нас петелька на спиці, нижче в нас ряд і ще один нижче ряд, тобто другий ряд зверху. В оцю ось дирочку, отвір, ми запускаємо спицю і витягуємо 5 петель. Може бути трішечки незручно, але ось так розтягуємо трішки, і тоді воно буде краще виходити. 1, 2, 3, 4, 5. Є. 2 виворотні, бокова доріжечка, виворотна. Є. Це був 9 ряд. 10-й ряд в'яжемо по візерунку. Оці петлі в'яжемо виворотними петлями і далі по візерунку. Зустрічаємося в 11 рядку. 11 рядок. Бокова доріжка. Тепер 4 виворотні, лицьова середня, одна виворітна. Тепер 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. 2 виворотні. Бокова доріжка, виворітна. Так, це в нас 11 ряд, 12 ряд в'яжемо по візерунку, зустрічаємося в 13 рядку. 13 рядок. 4 виворотні, 1, 2, 3, 4, 1 лицьова, 1 виворітна, 1 лицьова. 3 петлі разом, щоб середня була посередині. 3 разом. 1 лицьова, 2 виворотні, бокова доріжечка, 14 ряд в'яжемо по візерунку, зустрічаємося в 15-му. 15 рядок. Бокова доріжечка. Далі 4 виворотні, одна лицьова середня, одна виворітна. Далі нам треба поміняти буде петелечку наперед сюди і оці петлі зробити 3 рази. Беремо нашу помічницю, переносимо петельочки, зоставляємо перед роботою, робимо виворітну петлю, далі переносимо оці петлі на ліву спицю. І тепер пров'язуємо 3 рази. Міняємо нахил, щоб середня була посередині. Можна зробити це іншим способом. Я роблю таким. І 3 рази. Є одна виворітна. Доріжка бокова. Виворітна петля. Так, 16 ряд, 16 виворотній ряд. Лицьова, 2 виворотні. Далі у нас 1, 2, оцю петельку в'яжемо лицьовою. 1, 2, 3, 4 лицьових. Одна виворітна – це центральна, що йде у нас гілочка. Далі 4 лицьових, 2 виворотніх, одна лицьова, крайова. Це був 16-й виворотний ряд. 17-го ряду повторюємо з першого, якось тут. Ми вив'язали рапорт візерунка, вив'язали 2 листочка з гілочкою. Ось як він іде гарненько. Оцей зразочок я в'язала з акрила. Акрил ось такий на 4 ниточки. Дивіться, як гарно вийшло.
А оцей зразочок великий я в'язала, це шерсть з невеличкою добавкою теж акрила. І два зразочка дуже-дуже гарно виглядають. Дорогі друзі, в'яжіть гарні речі, в'яжіть по моїм майстер-класам. У мене вже дуже багато візеруночків. Ставте лайки, будь ласка, за мою роботу. Пишіть коментарі. До побачення! Всього-всього самого найкращого!